Привіт, мене звати Арсен з позивним Веган.
Мене звати Коля.
Мене звати Тополь.
Мій позивний Юзеф.
Мене звати Ліза, мій позивний Мавка.
Я веган близько трьох років.
Це моя етична позиція і мій спосіб життя.
Раніше я слідував веганству за станом здоров'я, але через неможливість волонтерам доставляти посилки на нуль довелося від цього відмовитися.
Змоги готувати практично немає.
Немає змоги роздобути веганську їжу, тому доводиться харчуватися сухпаями.
Нам життєво необхідно, щоб ви нас почули.
Споживання м'яса ще й після довгої перерви дуже негативно впливає на моє самопочуття. Це складно фізично і морально.
Ми просто хочемо мати можливість обирати рослинне.
Тому я прошу підписати петицію, поділитися з друзями і подругами і підтримати воїнів і воїнок Збройних сил України.
Підтримай петицію.
Ми хочемо зберегти свої етичні цінності, захищаючи Україну.
Все буде Україна!
Слава Україні!
Слава Україні!